Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це YouTube канал нашої інтернет-крамнички MyOberig. Тут я розповідаю про матеріали для вишивання з нашої крамнички, а також <laughs> про щось життєве. Мене звати Юля, і я дуже рада вас вітати на нашому каналі. Сподіваюсь, вам буде з нами цікаво. Зараз ми в Сколе. Знаєте, так мені, можливо, десь місяць тому прийшла в голову <laughs> така думка, що було би дуже класно поїхати б нашою вишивальною тусовкою і повишивати десь в горах. І ви знаєте, так зірки склалися, що зголосилися поїхати дівчатка, це наші клієнтки, наші давні клієнтки, дівчатка, які ходять до нас на майстерку до пані Лариси. Вони були на сорочці рідному, тепер вони ходять на веснянку. І ми тако, знаєте, зголосилися разом. Я запропонувала, Лариса підтримала, <laughs> і ось я вже купую білети. Ну, з білетами, знаєте, Укрзалізниця, там є своя така <laughs> історія, легко не було. Але я собі сказала так, що Бозю бачить, що ми всі дуже хочемо поїхати. Бозю бачить, що я дуже стараюся, і нам вдалося купити квитки. І ось ми тут. Ми в Сколе. Це Львівська область, тут дуже гарно, і ми, звісно, взяли з собою вишивку, взяли з собою гарний настрій. Тут таке чисте повітря, співають пташки. Я навіть не взяла мікрофон, хочу, щоб ви чули цей пташиний спів. Люди, які тут живуть, вони дуже щасливі. А нам, киянам, знаєте, особливо після оцих ночей, нам тут просто казково. Ми не розуміємо навіть, що таке взагалі може бути. Дівчата всі отакі. Дуже приємно, що, знаєте, ми зібрались так однодумці, однодумці, так. Боже, вони так співають. У мене вдома співає Елвіс, а тут співають пташки. Зараз у нас така тиха година, <laughs> тому що ми з потяга, трошки хтось втомився, ось. Хтось вишиває, хтось собі дрімає, я так трохи собі подрімала. А тепер хотіла ж показати, взяла з собою вишивання, курс «Веснянка». Я вам показувала свої уставки. Уставки я вже закінчила, а тепер мушу вишити поділки.
Це в мене льон Сотема Гріджіо Перла. І на мій подив вишиваю поділки я хрестиком. Це оригінальна схема, така як була в оригінальній сорочці. Це Київщина, вишито хрестиком. І я, знаєте, перше вишиваю хрестиком крученою ниточкою Broder Special. Дивіться, які кольори. Коли я сказала, що буду використовувати такі кольори, мене майже ніхто не підтримав в нашій групі, але мені так подобається. Це рожевий кремовий, таким рожевим в мене вишиті уставки. І такий гірчичний, це номер 3032. Я своєю валізкою. Я не знаю, чи мене видно, я вам зараз все покажу. Взяла з собою ниточки, голочки, гольничку. Ось, дивіться, яке цікаве поєднання. Ще вчора я думала, що трояндочки в мене будуть з таким рожеві з шоколадним. Це також Broder Special. Ось, але все-таки я зупинилась на цьому горчичному. Що я вам хотіла сказати щодо вишивки хрестиком крученою ниточкою. Реально на цю поділку це просто супер. У мене дрібненький хрестик 2 на 2, тканина 30-й каунт Сотема. Дивіться. Але є нюанси. Якщо ви хочете вишивати хрестиком Broder Special ниточкою, крученою ниточкою, маєте бути готові до певних моментів. Момент перший. В мене не виходить ховати і протягувати ниточку по лицю під хрестиками. Це потрібно робити з вивороту, і виворот, звісно, буде ось такий. Але це поділка, я гадаю, це допустимо. Виглядає воно дуже-дуже об'ємно, такі об'ємні пухкенькі хрестики. Ну, реально класно. Для мене це відкриття. Раніше, коли мене запитували, чи підходить нитка Broder Special або там Перле для вишивки хрестиком, я казала, ну, звісно, ніхто вам не заборонить спробувати, <laughs> ось, але краще візьміть муліне. То ось, якщо у вас така ситуація з сорочкою, як і в мене, якщо у вас поєднана листва з хрестиком, тому що на сорочках поділки дуже часто зустрічаються вишиті хрестиком. Та? І півхрестиком вишити у вас не виходить, ви можете цим же бродером зробити хрестиком ті поділки. Мені дуже подобається. Я ще попитаю в наших дівчат, хто взяв з собою, ну, бо ще не всі дійшли до поділок, там ще уставки вишивають дехто. О. Але реально дуже класно. Дуже зручно мати з собою в дорозі магнітну гольницю, слайдер. Так, ось, бачите?
Таку можна замовити в нас на сайті. І ниточки бродер. Дивіться, цю пасму я розрізала, це метрова пасма, бачите? Але довга нитка мені метрова довга, тому рожеву пасму я не розрізала. І вона в мене трошки покуйовдилася. Але все одно я тако собі по одній ниточці так відрізаю, і воно нормально. Так тяну, але трохи куйовдиться. Дуже класний колір. Це в мене колір 3713. Бірочку обов'язково потрібно зберігати, коли ви... Ой, не знаю, чи фокусується. Ну, фокусуйся, давай. О! Бірочку потрібно обов'язково зберігати, коли ви замовляєте в нас нитки. І цей колір цікавий тим, що він існує лише в Муліне і в Broder Special. Перле такі нитки такого кольору не виготовляють, але він такий рожевий, такий... Мені дуже подобається. І на сірому гріджа перла. Я не знаю. Я дівчатам вчора сказала, <laughs> кажу, я вишиваю ці трояндочки, і в мене просто, ну, не знаю, що таке можна слово казати, але ну, я в такому кайфі. Боже, клас. І що я вам маю сказати? Ширина сорочки в мене буде по лекалу 57 сантиметрів. Це в чистому виді так, але я ще додаю на усадку. І я так собі подумала, що мені треба 60 сантиметрів вишити. Знаєте, в мене на то є 3 дні, щоб вишити 120 сантиметрів поділки. Воно, ну, ніби тут нема що вишивати. <laughs> О, але зараз, мабуть, підемо з дівчатками погуляємо, підемо до річки. Може, я там ще щось познімаю. Боже, ну тут так гарно, такі краєвиди, знаєте, я така щаслива, що все вийшло, що дівчата підтримали мою таку шалену ідею приїхати повишивати в Карпатах. Дякую всім за увагу. Поки не перемикайтесь, я ще домонтую трішечки до своїх балачок. Вам гарних відео. От мене сьогодні питали, що таке ретріт. Я кажу, я не знаю.
Да.
Походу, це і є ретріт. Там річка шумить.
Поєднати, мабуть, вишивку із чимось приємним ще.
Чимось приємним, з просеко.
Природа, просеко, природа.
Боже, які умнічки. Клас. Реклама ниточок Broder Special. <laughs> Тканинок. Ой. Ага, оце не тільки я поділки вишиваю, це теж поділки. У вас скільки сантиметрів поділки? Я 60, та, я 60 нарахувала собі.
Довжина?
Ну, це з усадкою, мені треба 57.
Ну, мені теж десь так.
А там уставки.
У мене виходить, мені потрібно 20 квіточок, а я потім подивлюся.
А там гори.
Лара, я знімаю YouTube. Це наша народна майстриня. Ага. О. <laughs> Ні-ні-ні, уставка, уставка.
Это диета.
<laughs> Ну це ж ретріт.
Ну да. Тільки от під питанням вишивальний він чи.
Вишивальний, там дівчата внизу сидять. Знаєте, це щось просто нереальне, неймовірне. Шум цієї води гірської річки, річка Опір. Боже, ну так гарно. Я не розумію, як такий прекрасний світ, як таке в ньому може коїтись. В моїй голові взагалі не вкладається, як може відбуватись те, що в нас відбувається. Що ж, я дійшла до місточка. Тут неймовірно гарно, неймовірно шумить гірська річка. Знаєте, якби ще вдавалося не читати новини, було би геть добре, але, на жаль, новини не читати мені не вдається. Ось. І велике щастя, що в нас в Україні є такі місця, де ще вночі тихо, де спокійне життя. Це велике щастя мати змогу приїхати сюди з Києва хоча б на кілька днів, тим паче в такій компанії. Дякую всім за увагу. Тримайтесь, будь ласка, дівчатка. І якщо у вас буде якась нагода, їдьте в гори, в українські гори.